Вітаю всіх. І так, цікаво просто жопа. Подивимось. Тунель між Польщею та Білоруссю. Виявили. І так, тунель між Польщею та Білоруссю. Для чого він був зроблений, виритий за 20 кілометрів від кордону? Для чого був виритий тунель між Польщею та Білоруссю? Для чого цей тунель рили? Угу. Хтось лазив туди-сюди. Хитрі дії просто по дьяволу вже нехороші. Так, кінцевий результат. Щось цікавило. Дуже багато маніпуляцій і хитрощів. Це з військової точки зору робилось. Так, король мечів випадає. Це якісь хитрі дії. ДРГ, диверсії, розвідки і тому подібне. Розчарування, бо його знайшли. Так, Росія була зачинщик цього риття. Ні, не Росія. Білорусь не визначено. Поляки, сторона Польщі. Так, рили його зі сторони Польщі. Щоб ви розуміли. Карта світу, кордони. Тобто це було за кордонами тих країн, які я назвала. Це була Польща. А навіщо його рила Польща? Контрабанда торгова. Щось пов'язано з військовими. Торгівля якась, військова тематика і якісь цілі ще свої. Працювали як на третю сторону. Дуже цікаво, правда? Ну, що сказати? Тепер цей тунель Польща-Білорусь, він вже був використаний для своїх цілей, з якими його рили. Його вже використали. Так, він використаний. Тепер, звісно, пауза по ньому. І роздуми, що робити далі. Ну, дивіться. Вже його використали. А який буде результат від того, що використали? Хтось получить бабла. Хтось залишиться задоволений. До речі, військова знову тематика випадає гроші. Це наша пісня хороша. Ось про Європу я й казала. Починається отака херня. Вибачте, що маємо, то маємо.